Доброго ранку, мої любі передплатники україномовного каналу. Бачите, як сонечко сходить. <laughs> Птиці літають. Я без собаки, тому що спить. Ну ні, сховався під, під ліжко. Дружина і так, і є, так і я його ні. Зараз десять хвилин на восьму. Біжу водички безкоштовної заправити. Бачите, люди вже є. Беруть водичку. сім градусів морозу, до речі. Бачите, калюжі всі позамерзали. Вітерець такий прям. чотирнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого неділя. Зима справжня. десять або п'ятнадцять хвилин на дев'яту. Людей майже нікого. Машин теж одна проїде. Неділя. Люди ще відпочивають. Ні, там в А Т Б вже товар завезли. Життя продовжується, незважаючи ні на що, просто холодно. Але якось без сніга зима не відчувається. Хотілося б, бажалось би сніжок, щоб ладно, як пройшла ніч у Харкові, ну. Тьфу-тьфу-тьфу, вибухів гучних не було, але ці шахеди кляті майже всю ніч літали, дружина читає, спати не може, читає, о, на нові будинки полетіло, на, на Х Т З, на, на Салтівку. Ні, ну вже не ховалися, так тільки читає. Ну, без наслідків, дякуємо Богові. І ну, після шостої вже був відбій тривоги. І зараз тривоги немає, і це гарно. Ладно, будемо сподіватися. Всім гарної неділі. Пів, пів грудня вже пролетіло. Трошки залишилася весна. Дитина вчора. Папа, татко, коли? Літо вже, скоро, скоро. Все, усім миру, добро, злагоди. Всім щиро дякую і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, привезли товар, то тебе можна йти купляти щось. Гарного дня, мої любі. Пока.